Просто зараз з Верховної Ради до нас прийшов урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції. А, а ви не, а ви не в парламенті були, так? А, значить, це мені не дуже точно сказали.
Міністрів, да.
А, з Кабміну, окей. Урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції Валерій П'ятницький зараз з нами у студії, не з Верховної Ради, а з Кабінету міністрів він просто до нас прийшов.
Чуєш, Ань, sorry, я це, я забув візитки з собою взяти. Можеш?
В Кабінеті міністрів там просто немає такої яскравої картинки, тому всі чомусь думають, що події розгортаються.
Що, да, події Верховної Ради, да, очевидно. А робочі, робочі багато моментів, вони все-таки відбуваються в уряді.
Та, але все ж я вам перше запитання поставлю щодо Верховної Ради. Від Верховної Ради громадські активісти дуже чітко зараз просто в цей момент вимагають такі ратифікації, ті угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Чи не могли б ви нам пояснити, чому на цей момент вже є ряд європейських країн, які угоду цю ратифікували, а Україна ще цього не зробила? Які причини того?
Ну, ви знаєте, я думаю, що е, тут нещодавно був у вас якраз е, Павло Клімкін, міністр закордонних справ, він все чудово, я думаю, що пояснив.
Так, так, так.
І я не хочу, знаєте, займатися тим, що я буду повторювати те, що він пояснював, тобто про всі ті процедури і так далі, але я можу відверто сказати, що е, чому от зараз в тому ж самому Кабінеті міністрів, тобто в секретаріаті Кабінету міністрів ми працювали над е, програмою імплементації, тобто зараз іде абсолютно вже чіткий процес е, підготовки до не тільки, знаєте, до ратифікації, а і до виконання угоди, і взагалі весь цей процес іде. Тому, знаєте, тут у кожного свої повноваження, у кожного розподіл якихось функцій. І е, якщо Міністерство закордонних справ сьогодні є ключовим органом, який відповідає за питання ратифікації, то ми зараз працюємо знову ж таки над питаннями імплементації. Тому я думаю, я просто не хочу повторюватись.
Скажіть, будь ласка, які труднощі, ну, тоді, окей, якраз на цьому будемо концентруватися. Ми розуміємо, що в країні реально тривають бойові дії. Відповідно, імплементація угод, ну, для того, щоб е, отримувати всі ці вигоди, які передбачені угодою про асоціацію, якісь певні бонуси, які Україна може мати, е, Україна має зробити дуже багато, ну, ряд дуже важливих змін е, всередині щодо унормування там, виробництва продукції і так далі. Ну, сам, е, сам, сам факт того, що в Україні триває війна, я думаю, в багатьох е, сферах ускладнює е, якраз підготовку до імплементації цієї угоди.
Ну, ви знаєте, тут, звичайно, це і так, і ні. Тому що взагалі те, що йде війна, то доводиться багато дуже ресурсів відволікати, звичайно, на війну. І це не дозволяє, ви знаєте, останні і цифри, які були оприлюднені, що і падіння валового продукту і так далі. І в цілому регіоні фактично багато підприємств зупинили свою роботу, вони або не, взагалі не виробляють свою продукцію, або виробляють її в дуже обмежених умовах. Звичайно, що руйнується інфраструктура і взагалі руйнується багато чого, що потрібно для такого, знаєте, мирної діяльності. Взагалі угода, коли ми працювали над угодою, все-таки ми розраховували, що це буде ще додатковий стимул до розвитку, а не якась компенсація втрат.
І тому, безумовно, сьогодні це накладає певні, певний відбиток, але якщо ми говоримо про систему правил, як працювати з Європейським Союзом, як модернізувати українську економіку, то саме ця угода, вона відповідає тим нашим прагненням, що ми хочемо бути сучасною європейською державою. І український бізнес, незважаючи ні на що, він сьогодні налаштований на роботу з Європейським Союзом, і необхідно буде і змінювати правила щодо технічного регулювання, і змінювати правила щодо санітарного, фітосанітарного контролю, і вдосконалювати роботу митницю, податкову і так далі, і так далі, всіх тих органів, які потрібно. І знаєте, тут списувати на те, що йде війна, да, тобто або на якійсь частині території в нас неспокійно, що це списує, скажімо так, негаразди на, в основній території України, що не треба робити реформ. Я думаю, що такий підхід, він не є раціональним. І е, взагалі, знаєте, щоб економіка запрацювала, і знаєте, щоб в нас була створена і обороноздатність нашої країни, я думаю, що для цього потрібно реформи, і для цього треба здійснювати все те, що ми намітили відповідно до наших європейських прагнень.
Тривають там консультації, є дуже такі е, неоднозначні моменти, наприклад, ті ж заяви, які Росія постійно робила і до підписання угоди, і після підписання угоди ці заяви лунали про те, що Росія буде, наприклад, захищати свій е, ринок, своїх товаровиробників е, від товарів, які будуть йти з Європи через Україну, оскільки Україна матиме безмитний е, режим з Європейським Союзом. Як зараз залагоджується ось цей аспект, який, можливо, по якихось товаровиробниках, а у нас багато товаровиробників насправді з російським ринком працюють, може вдарити. Якось намагаються пом'якшити на цей момент цей удар, і чи є така можливість?
Ну, ви знаєте, тут треба чітко розуміти, що е, у Росії всі ті закиди щодо того, що угода е, з Європейським Союзом якимось чином вплине на, е, на Російську Федерацію або на наші взаємовідносини, вона все-таки лежить більш закиди в політичній площині, ніж в економічній. І е, взагалі бажання ввести якісь обмеження – це знову ж таки бажання е, суто політичні, які не підкріплені абсолютно ніякими, ну, економічними, скажімо так, підставами чи якимись раціональними підставами. І тому, звичайно, до цього треба готуватися. Знаєте, ну, алігер ком алігер, на війні як на війні. І тому це війна е, може бути і така, яка відбувається сьогодні, і війна торговельна, і так далі. Тому, знаєте, мита – це не найгірше, що може бути взагалі у відносинах між країнами. Ви знаєте, ми з митами на сьогоднішній день торгуємо з переважною частиною світу. Та, і з Європейським Союзом, і там поруч з нами Туреччина, з Китаєм, Сполученими Штатами Америки і так далі. І з року в рік наша торгівля зростає. У нас, наприклад, немає е, юридично сьогодні мит в торгівлі з Російською Федерацією, з Білорусією, з Казахстаном, але за останні от, там, п'ять місяців ми бачимо там шістдесят відсотків падіння нашого експорту до Казахстану. Мита нульові.
Ніяких проблем, здавалося б, да? Падіння різке нашого експорту до Російської Федерації і так далі. Тому все це дуже надумане. І е, я думаю, що це, знаєте, от е, будь-які оті закиди в сторону України, що Україна нібито будує більш тісні відносини з Європейським Союзом, що це йде на шкоду Російській Федерації, я не чув жодного, ну, серйозного фактично аналізу з боку, ну, серйозного російського бізнесу, що це буде їм заважати. Навпаки, я думаю, що якщо б всі умови були такими мир, мирними умовами, які вони були ще декілька років тому, і як розвивалися відносини, я думаю, що російський бізнес не в останню чергу також отримав би зиск від нашого, ну, нормального розвитку відносин з Європейським Союзом.
Ну так, будемо сподіватися, що якраз в бізнесовому форматі це буде розвиватися дискусія, а не в форматі політичному і в форматі розширення там впливу на Україну з боку Російської Федерації за допомогою економічних важелів. Але е, наразі тривають консультації з Європейським Союзом, з Росією з приводу якраз імплементації угоди про е, асоціацію. Ну, от є інформація про те, що там, наскільки я знаю, здається, дванадцятого вересня наступного разу мають відбуватися ці консультації, і до того часу угоду, ймовірно, ратифіковано не буде. Можете пояснити просто, ну, в чому, чому так і якою є позиція взагалі, який є формат цих консультацій? Тому що, ну, слово консультація надто таке абстрактне.
Ну, по-перше, я не хочу погоджуватися з тим, що до того часу угода не буде ратифікована.
Ну, це, це було запитання.
Тобто, знаєте, я вважаю, що угода якраз може і має бути ратифікована і до того часу, і взагалі ніякого зв'язку між дванадцятим вересням, коли передбачені на сьогоднішній день консультації на міністерському рівні з Російською Федерацією і ратифікацією угод, угоди, ну, тут ніякого зв'язку, взаємозв'язку немає. А ми, більше того, ми отримали от буквально в понеділок, скажімо так, такий документ від Російської Федерації, який визначає їх основні, якби, застереження щодо нашої майбутньої угоди. На жаль, я не можу сказати, що це досить глибокий документ. Це набір якихось, знаєте, таких страшилок, якщо б я так сказав. І ми над цим зараз попрацюємо. Я думаю, що протягом тижня ми підготуємо відповідні матеріали, порадимося з нашим бізнесом, тому що деякі речі вони адресовані також і українському бізнесу, що буде українському бізнесу непереливки, або що український товаровиробник буде створювати проблеми для Росії. Тому в даному випадку я думаю, що це така абсолютно прагматична робота, яка на сьогоднішній день в нас триває, і взагалі в загальному контексті підготовки до імплементації угоди. Це ніяким чином не впливає на темпи нашої підготовки і взагалі на бажання реалізовувати в повному обсязі нашу угоду. Тому я думаю, що, знаєте, це такий паралель, паралельний процес. Якщо, знаєте, Росії не вистачає співрозмовника на торговельні теми Е, І е, для того, щоб подискутувати з деяких проблем, ну, ми готові бути таким співрозмовником. Тобто, знаєте, краще таки мирно розмовляти, ніж переходити в якусь гарячу фазу і просто переходити до, скажімо так, абсолютно іншої, іншої системи стосунків.
Я думаю, нашим глядачам дуже цікаво. Можете кілька страшилок назвати, просто цікаво, це такі?
Ну, знаєте, серед страшилок десь приблизно такі, що е, європейські товари заполонять, е, неякісні європейські товари заполонять український ринок, і, відповідно, вони витіснять неякісні українські товари на російський ринок, і український споживач буде споживати неякісні українські товари. Ну, можете, можете собі уявити.
Я вже заплутався в цих неякісних товарах.
Да, от можете, оце от така десь може бути формула, тому що стає незрозуміло, чому це українці будуть купувати неякісні європейські товари для, для того, щоб потім десь, що називається, позбавитися від своїх, виробити спочатку неякісні свої, а потім їх, умовно кажучи, експортувати на російський ринок. Ну, от, от такого формату, багато з яких страшилок вони в цьому документі присутні.
Скажіть, будь ласка, триваючи консультації з Європейським Союзом, який, який там формат, про що там говорять? Тобто, наскільки я розумію, це такі е, поради українцям, як цю угоду краще імплементувати і що, на що звертати увагу, чи ні, я помиляюсь?
Ну, ви знаєте, з європейцями іде постійний діалог, тому що, ну, якщо ми говоримо про взагалі угоду, це робота на багато років, це не тільки, знаєте, закінчується на підписання або ратифікації. Це багато і багато років, це серйозні інституційні зміни, це серйозні зміни законодавства, це, ну, скажімо так, багато в чому навіть зміна поля конкурентного, на якому доведеться працювати, тому що ми сподіваємося, що, знаєте, це відкриє для нас великий європейський ринок, і ми не будемо тільки, знаєте, присутні на власному українському чи десь тут поруч. А, а відкриття європейського ринку, воно передбачає і подальше просування і на треті ринки. Ну, і в цьому контексті тут роботи дуже багато, і вона дуже е, часто є, ну, скажімо так, абсолютно такою прагматичною і орієнтованою на вирішення абсолютно конкретних питань. Знаєте, якщо нам треба експортувати або ми хочемо торгувати якоюсь продукцією, тим самим, наприклад, м'ясом е, свинини, то свининою, да, тому в даному випадку треба виконати певні вимоги, треба якимось чином впорядкувати законодавство, треба, щоб була забезпечена відповідний контроль за якістю виробництва цього м'яса, да, тобто контроль за виробництвом, за тим, яким чином воно реалізовується, як воно потрапляє на переробку і так далі, контроль на переробці, ну багато яких таких контрольних точок. І якщо це забезпечується, то ми зможемо і експортувати. І що дуже важливо, що це буде означати, що ми будемо самі споживати більш якісний продукт. І е, я думаю, що в цьому одна з основних переваг. Не в тому, що скільки ви продали, ви виробили там, умовно кажучи, сто тисяч тонн і продали п'ятдесят, це добре чи погано. А якщо ви п'ятдесят спожили якісного продукту, да, і ви задовольнили, задовольнили свої е, потреби в цьому якісному продукту, я думаю, що оце перший бенефіт. Тобто це перший, перший ваш виграш. Все інше це вже вторинне.
Угу. Е, але скажіть, будь ласка, ну, тут багато чого залежить не лише від уряду, уряд так, зрозуміло, має, має зробити величезну кількість кроків, але й самі виробники українські мають е, погодитися на певні зміни, щось змінити у власному виробництві щодо сертифікації, технологій виробництва і так далі, для того, щоб ці от вигоди почати отримувати.
Безумовно.
Е, За вашими оцінками, як багато українських товаровиробників вже почали це робити? Ми знаємо, що хтось працював на випередження, хтось там цю європейську сертифікацію, невелика кількість підприємств, але отримало там наперед там, з тваринництва, наприклад, виробники курятини, це деякі це зробили.
Угу. Угу. Да, безумовно, вони вже...
Але як багато це взагалі в загальному масштабі?
Ну, ви знаєте, ми експортуємо до Європейського Союзу багато різноманітної продукції. Знаєте, традиційно якось звикли, що ми там експортуємо тільки там метал. Знаєте, свого часу взагалі це була переважна, ну, або е, позиція номер один.
Mm.
Звичайно, що ми багато експортуємо продукції легкої промисловості, того ж самого взуття ми вже почали експортувати. Як це не дивно, знаєте, ті зусилля, які доклали наші фармацевти або виробники, скажімо, ліків, да? За останні навіть п'ять років вони привели до того, що якщо в попередньому часі або в попередньому періоді ми експортували переважно до країн С Н Д, то сьогодні, ну, наскільки мені колеги мої з відповідних відомств говорили, сьогодні цей експорт здійснюється в шістдесят країн, в тому числі і в країни Європейського Союзу. Тобто це, да, да, тобто я розумію, що це не якісь фантастичні обсяги, але це перші кроки, які свідчать про те, що українські виробники здійснили необхідні зміни в власному виробництві, да, в сприйнятті того, як працювати не тільки на внутрішньому ринку чи на ринках С Н Д, а працювати і йти далі.
Дуже, дуже приємно це чути.
І, звичайно, що для цього необхідно було і вносити зміни в певне законодавство. І що дуже важливо, що якщо бізнес вже стає, ну, свого роду таким лобістом, якщо хочете, внесення необхідних змін в законодавство, тобто проведення реформ, якщо це потрібно бізнесу. Це не потрібно, знаєте, групи чиновників, які, ну, скажімо так, є там євромрійниками, які, ну, скажімо так, уважно читають угоду і кажуть, що треба робити. От якщо це, да, якщо це, якщо це є вже інтерес бізнесу, це робиться набагато швидше, набагато ефективніше.
Тут у всіх мотивація має бути.
І більше того, ну, я не кажу, не кажу, що обов'язково треба там робити це з випередженням графіка, але це, знаєте, відкриває ту сторону угоди, про яку дуже мало говорять, що угода не є якоюсь сталою раз і назавжди. Це не той документ, який підписали, і він завмер. Це, ця угода, це фактично кодекс, як працювати, правовий кодекс, як працювати на європейському ринку. Правила на європейському ринку, вони теж час, весь час змінюються. І ця угода відкрита до внесення змін цих правил. Більше того, якщо вам треба, наприклад, гармонізувати якісь технічні регламенти раніше, ніж передбачено угодою, ініціюйте, будь ласка. Це можна зробити раніше. Якщо немає якихось технічних регламентів в угоді передбачено, теж ініціюйте. Це можна робити. Тобто угода не закрита тільки тими рамками, які, умовно кажучи, окреслені на тому папері, який був підписаний.
Ага, це теж дуже важливо розуміти.
Угода відкрита.
Угода відкрита. Попередній меседж про те, що дуже, дуже приємно, звичайно, було чути про те, що там українські виробники фармацевтики, там молодці.
Навіть фармацевти, так. Да.
Але є, є якісь проблемні точки, на якісь бізнеси, яким треба звернути увагу, яким складніше?
Ну, ви знаєте, ну, багато доведеться звертати увагу і багато працювати, тому що е, європейський ринок, ринок дуже насичений. Е, ну, можна сказати, що Європейський Союз має навіть на сьогоднішній день е, понад два десятки різноманітних угод про вільну торгівлю або преференційних угод. І взагалі, знаєте, в умовах режиму найбільшого сприяння Європейський Союз торгує не з такою великою кількістю країн, це декілька країн. Більше того, серед таких країн є, наприклад, та ж сама, ті ж самі Сполучені Штати Америки або Японія. Але навіть з цими країнами сьогодні Європейський Союз веде перемовини про угоду вільну торгівлю. Тому ринок надзвичайно насичений, ринок надзвичайно конкурентний. І тут, ну, розслаблятися просто неможливо. Це не означає, що вам відкрили двері, а потім вас ще візьмуть, внесуть, а потім ще куплять ваш продукт і так далі і тому подібне. Нічого подібного. За це треба боротися. І той виробник, який на сьогоднішній день це розуміє, він присутній на європейському ринку, але він таким чином збільшує свою конкурентоздатність на власному ринку і збільшує суттєво конкурентоздатність на третіх ринках. Тобто він працює в найвищих стандартах, які на сьогоднішній день існують в світі.
Угу.
І це будь-які, це будь-які виробники можна називати від тих наших аграрних аграріїв, які, знаєте, ну традиційно ми звикли знову ж таки.
Чудово.
Ми завжди, знаєте, пишаємося мільйонами тонн. Можна пишатися мільйонами тонн, да, того, що постачається.
Та, це продуктивність.
А можна пишатися хай-теком, можна пишатися ай ті е, нашими, е, тобто програмістами, які створюють ай ті-продукт. Можна пишатися багато іншим. Тобто те, що сьогодні присутньо на європейському ринку реально і на світовому ринку. І більше того, ми забуваємо завжди про таку сферу, як, наприклад, послуги. Ну, якщо ви в Києві відкрили е, чудовий ресторан національної кухні, і туристи з усього світу, приїжджаючи до Києва, вони цікавляться, а де цей ресторан? Це що? Це експорт послуг. Вони приїжджають, вони споживають українську кухню, да? Вони розуміють, що це таке, і вони, можливо, цю інформацію несуть по всьому світу. Тому найвища якість продукції, найвища якість послуг. Да? Ну, скажімо так, привітлива усмішка, якщо вас в готелі зустрінуть, да? Усмішкою і буде найвища якість обслуговування, то, очевидно, та людина з Європейського Союзу чи з будь-якої іншої країни, яка отримала цей сервіс, вона приїде ще, вона порадить своїм, своїм друзям, своїм знайомим і так далі.
Угу. Дякую. Бачите, тобто хто, хто хоче перемагати, хто хоче кудись дійти, має рухатись. Ну, як...
Має рухатися, має пропонувати найкраще.
Чи дозвольте вам наостанок поставити дуже незручне запитання, за яке ненавидять насправді журналістів. Не люблю ставити це запитання, але це ж, я думаю, всі хочуть почути на нього відповідь. Коли, це, це ж штука насправді частково символічна. Коли, за вашими прогнозами, угоду про, Європ... про асоціацію з Європейським Союзом буде підписано, ратифіковано в Україні?
Ну, ви знаєте, ви знову запитуєте у мене те питання, яке.
Вибачте.
Е,
За, за вашим прогнозом, лише прогнозом.
е, ну, я думаю, що це буде ратифіковано буквально найближчим часом, найближчими тижнями. Тобто, наскільки я розумію, наш парламент все-таки продовжує працювати. Я думаю, що наш парламент е, успішно, е, я не кажу, що це бар'єр, він візьме нову висоту, ратифікує угоду з Європейським Союзом.
Угу. Я вам дуже вдячний. Вибачте за запитання ще раз, але, знаєте, дуже хочеться почути іноді дату, що навіть, навіть доводиться переступати через такі якісь е, професійні обмеження.
Будь ласка. Ну,
Дякую вам дуже.
будь ласка.
Я нагадаю нашим глядачам, це був Валерій П'ятницький, урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції, щойно прийшов до нас з Кабміну розповісти про те, як просувається підписання. Отже, найближчими тижнями.